Спуск курка під час стрільби. Для спуску курка потрібно, міцно втримуючи зброю, затамувавши подих, продовжити плавно натискати на спусковий гачок, поки гачок непомітно для стрільця не спуститься з бойового взводу. Тобто, поки не відбудеться постріл. Якщо під час прицілювання рівна мушка значно відхиляється від точки прицілювання, потрібно, не підсилюючи і не послаблюючи натискання пальцем на спусковий крючок, уточнити наведення і знову посилити натискання на спусковий крючок. Під час спуску курка допускають невеличке коливання рівної мушки в точці прицілювання. Практично нічого особливого тут немає, просто потрібно добитися певної плавності. Якщо хтось їздив на машині, це щось на зразок того, як добитись певної плавності, працюючи з педаллю зчеплення. Спочатку ви або занадто повільно її відпускаєте, або занадто різко, але в процесі е, їзди набувається навик, який дозволяє просто плавно відпускати таку педаль. Точно так само і з спусковим курком. Ви плавно натискаєте на нього, затамувавши подих, і відбувається постріл якраз в той момент, коли найкраще прицілилися. Крім того, ви будете приблизно вже знати свою зброю, знати, в якому положенні відбувається постріл. Тобто на середній частині чи трошки пізніше. Прагнення дотиснути спусковий гачок в момент найкращого збігу рівної мушки з точкою прицілювання, тобто пришвидшити процес, як правило, призводить до смикання за спусковий гачок і до неприцільного пострілу. Якщо той, хто стріляє, натискає на спусковий гачок, відчуває, що він не може вже затримувати дихання, то потрібно що? Потрібно знову подихати, знову затамувати дихання і таким чином знову таки прицілитися і натиснути нормально на спусковий гачок.